Тут такий прикол, ми навчилися реально економити гроші.
Серйозно? Йдемте покажу. Всім привіт! Сьогодні у нас відео про фінанси.
Ми вам сьогодні розкажемо, як ми тратимо наші гроші, як ми їх збираємо, як ми ними розпоряджаємось. Зараз буде база, основа. В першу чергу, коли нам приходить зарплата, ми сідаємо і обговорюємо бюджет на місяць.
Прямо обговорюємо.
Ну, да. І прописуємо все в блокноті,
У нас є спеціальний блокнот, куди ми вносимо всі наші доходи, а також ми плануємо одразу покупки на цей місяць.
щоб вписати їх в наш бюджет. І це не було для нас вау, щось таке неймовірне. Всі наші витрати ми умовно розділили на дві частини. Перша частина – це обов'язкові витрати, друга частина – це гроші, які ми відкладаємо.
Ми відкладаємо гроші з таких категорій, а саме це подушка безпеки, подорожі і <laughs> третя якась. Яка третя? І на перше.
Подорожі, подушка безпеки, великі покупки.
Безпеки і великі покупки.
<laughs> Все на П. Зараз я на кадрі буду плакати від того, що я сміялася.
Мене бив. Заставляйте відео знімати.
Ми дуже любимо, щоб все було структуровано, і щоб потім ми могли переглянути, як було раніше, і проаналізувати, що можна покращити. І перше, з чого ми починаємо наш бухгалтерський облік, це бюджет на рік.
Тут ми розділяємо рік на місяці і записуємо витрати, які точно не минуть нас, а також записуємо плани. Так ми бачимо наш рік з висоти пташиного польоту і планувати в рази легше.
Перше, що ми пишемо, це великі покупки, які заплановані. Далі наші подорожі, також різні свята. Наприклад, дні народження кожен рік в один день, тому ми можемо запланувати це в витрати.
Декор на свята. Наприклад, на Різдво завжди хочеться нові іграшки на ялинку або якийсь новий стакан на Хеллоуін, одяг, який ми знаємо, що точно потребує обновки, а також страхування.
Для категорії обов'язкові витрати ми підрахували певну суму, якої нам має вистачати на місяць. Ми тут не сильно економили, але ми її розрахували з такої умови, що якщо гроші залишаються в кінці, то ми їх відкладаємо. А якщо не залишаються, ну то й Бог з ними. Перша в категорії обов'язкові витрати – це житло. Ми платимо за квартиру щомісячно, тому тільки приходить зарплата, ми зразу відкладаємо гроші в тумбочку, щоб потім з них взяти і заплатити за проживання.
Сьогодні ми розкажемо, як ми реально бережемо гроші і як ми крокуємо до нашої мрії, до будинку на колесах.
Ми економимо не так, як всі. І зараз ми вам розкажемо кілька речей, які справді бережуть наш бюджет. Ми зовсім не фанати шопінгу. Ми взагалі не любимо ходити, особливо купляти речі. Це нас абсолютно не цікавить. І для нас це скоріше мука. Мука.
Ну вже ж ти так не розказуй, то правда, так мука.
А що тобі не мука?
Мука!
Ну що це? Це мука.
Ой, Лена.
Ми не любимо. Ні. Навіть краще вже тоді в інтернеті замовити, ніж це ходити. Тому що там купа людей, душні ці приміщення. Ой, мама мія.
Ой, Боже.
У нас небагато речей, і нам, в принципі, їх хватає. Понятно?
У мене взагалі на зиму три худі і одні штани.
Ну, зато не треба паритись, що вдягати.
Логічно.
Перше, що достав, воно все мечиться. Все люксово.
Так, люксово!
Одяг ми купляти не любимо, але ж іноді щось виходить з ладу. Наприклад, порвалися кросівки або штанці стали маленькі, тому треба щось все рівно купити.
Ми їмо багато, і штанці стають маленькі. Наступна наша категорія – це харчування. Долар зі звуком.
Ми не любимо шопінг, але ми дуже любимо їсти. Драматично. <laughs> Що я вічно плачу?
Не знаю, ну давай запишемо ж те відео, то вже й будемо грати в приставку.
Знаєте, що я вам хочу донести таке цікаве? Людинка має таку залежність від приставки, що вона планує, де в автодомі їй почепити телевізор, щоб приставку пограти. Понімаєте? В тебе в руках ціла планета Земля. Їдь куди хочеш, він буде приставки грати.
Ну і що, кожна субота і неділя приставка.
Пу-пу-пу. П'ятий дубль.
Тому ми завжди складаємо меню на тиждень. І одразу список продуктів.
Можна в кінці зробити. Ми в кінці зробимо вирізку таку кадрів, там, де це економить наші, буде повторювати 10 разів.
Та не будемо нічого робити. Ні, не будемо такого робити, все, не будемо такого робити. Давай, пишемо.
Ну, може, звісно, 20.
Ладно, бо ми там не тримали. Це економить наші гроші і виключає спонтанні покупки.
Бо раніше було так, як в мемі про кабачок.
Ми про кабачок.
Зараз ви все побачите.
Насправді, це одна з найбільших наших статей витрат.
Але також це і мотивація швидше купити автобудинок. Чому? Тому що ми можемо їздити різними регіонами, маленькими локальними містечками, маленькими і локальними, щоб було маленько і локально. Куштувати локальні якісь страви. І це має бути просто гастрономічний ульот.
Ульот, самольот.
Давай тепер розкажемо про нашого кота.
Наступна категорія – це кіт. Сюди ми відкладаємо на харчування і на заміну якихось різних компонентів кота. <laughs> Лап, хвоста. Неочікувано, але в Польщі набагато дешевше утримувати кота. Тут пісок і корм в 2 рази дешевший.
Але ветлікарні тут в рази дорожче. То ми стараємось за нашим котом дивитися супер класно, для того, щоб вона не хворіла і їздити в ветклініки лише за щепленнями.
Наш бос задоволений. До речі, відео про те, що ми купуємо для нашого кота, вийде незабаром.
Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ми ніколи не відмовляємо собі в ресторанах.
Але через велику кількість роботи ми туди майже не ходимо.
Угу. Так ми і економимо. Тому що в будні в нас немає часу, в вихідні в нас занадто багато справ, які ми хочемо встигнути зробити за ці вихідні, що на ресторани часу майже не залишається.
А взагалі, вдома ми готуємо не гірше, ніж в мішленівських ресторанах. Тому це також плюс до нашої економії бюджету.
Що вам цікаво, ми можемо вам записувати ще відео, що ж ми їмо.
Паста болоньєзе а-ля пармезано, парміджано. Угу.
Але ми собі не сильно себе обмежуємо, і доставочки ми теж їмо, але просто не так часто, як раніше, тому що ми збираємо на автобудинок.
Категорія витрат на автомобіль. Значить, сюди ми включаємо це бензин і технічне обслуговування. Тому, коли в нас щось стається з автомобілем, або нам потрібно поміняти якісь масла, фільтра, у нас завжди є на це кошти.
Взагалі машина – це супер комфорт і свобода. Ми рахуємо, що це теж можна вписати в економію, тому що один раз ти купляєш машину, грубо кажучи. Ну так, звісно, на неї йде на обслуговування і на бензин. Але якщо врахувати обслуговування за кожен раз, коли ти їздиш, і якщо порахувати, скільки бензину ти витрачаєш, то це виходить не така велика сума. Наступна категорія – це підписки. Підписок у нас, в принципі, мало. Які підписки ми підписані?
У нас є підписки на ChatGPT 1, на Apple Music 2, на YouTube 3. Що у нас ще є?
На <laughs> інтернет.
На інтернет <laughs> нема.
4.
Ну давай, що у нас ще є? Все?
Все.
Більш нема підписок.
Ми економні люди в плані підписок. У нас ще є Bolt Food.
Uber тільки.
Ну, забули. Ми ж любимо поїсти. Наступна категорія нашої економії – це салони краси. Раніше я, як і всі дівчата, ходила, робила собі нігті, брови, депіляції і так далі. Але на це витрачалося стільки часу, а особливо сил. Я не можу сидіти в цих кабінетах годину, дві, а то і більше. Я зняла гель, роблю собі брови і дуже задоволена цим результатом.
Молодець.
А ти?
А я ходжу в салони. В салони до своєї коханої дружини.
Вау.
<laughs> Наш цей бобер?
Я вражена. Ну, але ж барбер. Який барбер?
<laughs> Барбер.
Барбер. Який барбер? А барбер <laughs> залишається.
Ну,
Він мене чуть-чуть чікує.
звісно, барбер залишається, але це не такі вже великі витрати, ладно, сравнення пес.
Значить, ми купили всі принадлежності, але виявилося, що я в душі, ну, не цирюльник. Наступна категорія – це навчання і саморозвиток. Ми відкладаємо в цю категорію гроші, тому що я вчу англійську мову, а Богдан вже знає. А також ми відкладаємо в цю категорію гроші на, наприклад, на книги, на якісь курси. Звідси ми можемо собі це купити. Далі ми відкладаємо на здоров'я, тому що зазвичай, коли ми хворіємо, це дуже невчасно. Ну, в принципі, хворіти це зовсім невчасно, але ми на це відкладаємо завчасно гроші. І якби щось, то в нас завжди лежить в скарбничці. І пшикалку для горла ми вже не жмемося купити, а купуємо все, що треба. Ми цим передбачаємо додатковий стрес, тому що ти і так захворів, а тут ще треба 1000 просто грошей потратити, а за кордоном це 2000 на те, щоб виздоровіти.
То це ми того, що економимо, то ми стрес, да? Додатковий підключаємо, чи як ти сказала.
Покій.
А виключаємо, каже сестра.
Виключаємо стрес, ну бо ми відклали, у нас на це є вже гроші. Наступне це ми виділяємо гроші на будинок. Що це означає? Це означає, якби, наприклад, треба купити нам якийсь новий рушничок, або ми поїхали в Ікею і такі думаємо, гарна тарілочка, то ми теж на це маємо якусь певну кількість грошей. Або щось поламається, наприклад, теж ми звідти можемо взяти. Це невеликі суми грошей, але вони нам дуже допомагають, тому що іноді буває таке, що гроші Витрачати не хочеться, але щось ламається. А так у нас це все закладено.
Копійка до копієчки.
Копійка гривню береже.
Угу.
Значить, давай розкажемо про наші помилки фінансові.
Ні, я не хочу, я хочу тільки про досягнення розказувати.
Ну, а ми звичайні люди, і ми маємо помилки також, які ми робили перед тим.
Ну давай. Ну давай. Які ж ми маємо помилки фінансові?
Я вже даю. А перше, це те, що в нас є така фішка.
О, тепер у нас буде кіт.
В кадрі. <laughs> Не сильно бачу.
Хоче, хоче. Інколи у нас буває така ситуація, що ми ніби живемо нормально, ніби живемо по плану,
І в один момент ми вирішили, що нам треба поїхати, і от прямо щас купити.
шаурму якусь. І ми поза бюджетом її біжимо купляти.
Так.
Для чого ми це робимо? Ніхто не знає. Але ці наші імпульсивні бажання, ми їм не протистоїмо, ми їм потакаємо.
Ми себе балуємо.
А це мінус.
Ну, зараз вже менше потакаємо. От ми ж вияснили, що це наші фінансові помилки.
Угу.
Тому зараз ми маємо чарівний блокнот. Коли ми хочемо щось купити, ми першим ділом записуємо туди. А тоді вже в кінці місяця або на наступний місяць ми дивимося, треба воно нам чи не дуже.
Угу.
Угу.
Мудро.
Мудро.
Хто це придумав? Я.
Ще одною фінансовою помилкою нашою можна виділити те, що ми хотіли відкладати гроші в кінці місяця, але зазвичай до кінця місяця нічого не залишалося. Тому тепер ми відкладаємо кошти, тільки приходить зарплатня.
Головна запорука того, що ми зараз правильно розподіляємо наш бюджет, в тому, що ми виділили певну суму на місяць, яку ми можемо витратити. І завдяки цьому ми не робимо імпульсивних екстра покупок, як ми вже про це говорили раніше. Тому в кінці місяця в нас залишається плюс-мінус та сума, яку ми запланували.
А зараз ми поділимося з вами ще нашими фінансовими порадами. А ви поділіться з нами своїми, отам в коментарях знизу, як ви управляєте своїми грошима.
Ми завжди користуємося кешбеками та бонусними картами магазинів. Це дуже зручно, тому що вони завжди в тебе в телефоні, в цифровому форматі. І ти маєш доступ на касі до них завжди. За допомогою них ми економимо реально дуже багато коштів, особливо на їжі.
Особливо. Наступне, що б ми порадили, якщо ви маєте такі самі імпульсивні оці бажання купити щось, то спробувати для себе місяць челендж, нічого не купувати. І ви побачите, що ви можете прожити абсолютно нормально певен термін і нічого абсолютно не купляти. Ви можете, наприклад, якщо вже прям не зовсім жорстко це все робити, ви можете скласти собі план, ну, список покупок, які ви можете собі купляти. Наприклад, там, я не знаю, якісь фрукти, овочі, наприклад, але не в надлишку.
<laughs> Ти кажеш, дозволяю вам вже ладно, фрукти собі купіть.
Але не в надлишку, будь ласка.
Але не внадло.
Купуйте в міру.
Один банан на місяць.
Але загалом, я думаю, що це може вам допомогти в плані того, що ваша свідомість трошки попуститься, І вам треба буде цей місяць знайти для себе якісь цікавіші заняття, щоб себе зайняти. І ви звикнете в такий режим, менше буде хотітись купляти. Тому що, по факту, покупки це в нас що? От я тільки що так подумала. Це в нас таке швидке задоволення, швидкий дофамін, про що зараз всі говорять. А швидкий дофамін це що? Правильно, це в нас зло. Треба брати повільний дофамін, який у нас заробляється тяжкою працею, а не швидкий дофамін. А це значить, що треба взагалі взяти своє життя і перебудувати таким чином, щоб ви мали завжди в доступі повільний дофамін, щоб вам не хотілося швидкого.
Дуже нудне речення. Вибач, Кокочка, але це дуже довге і нудне речення. Завжди потрібно ставити на місяць ліміт, скільки ми хочемо мінімум відкласти. Зазвичай ви цей мінімум і відкладете, а можливо навіть щось із верху.
І на кінець, що ми хотіли би сказати, що загалом ми вважаємо, що треба оптимізовувати, а не економити. Економія – це про жертви. Тобто вам не потрібно урізати себе, особливо в речах, які приносять задоволення. Звісно, що якщо це 25-та кофточка за місяць, то треба трохи урізати. І 54-ті штани, мама, треба теж, якби, перестати купляти.
Кажемо, привіт!
<laughs> Hello!
Привіт з Ютуба!
Але
Але якщо це 30, то можна купити.
якщо так, ви можете просто передивитись і знайти місце, де можна оптимізувати ваші витрати. І так ви відкладете більше, потратите менше і будете дуже задоволені собою. Бо в кінці перераховувати гроші дуже приємно.
Та ми просто економічна машина.
Кожен день відкриваємо в собі нові таланти.